Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю огляд і гайд на режим захоплення кристалів 2 на 2. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну і ми починаємо. Так ось дивіться, в новому оновленні додали дуже, дуже багато режимів 2 на 2. І Бравл Бол, і нокаут, і аерохокей. Коротше, ще дофіга режимів. Коротше, це просто офігеть. І тому ми сьогодні робимо огляд на захоплення кристалів. Я взяв Спайка і пішов воювати. Проти мене попались ботики, і навіть Бравл Старс сказав мені, що бравлери дають кристали, коли вони помирають. Типу, він думав, ніби я якийсь новачок, що є дивним, але окей. Тут, бачите, я кидав ульту, вбивав і Дінамайка, і Едгара, які були проти нас, а зі мною разом був Дінамайк з крутим скіном. Я думаю, що це, напевно, найкращий скін на Дінамайка. Бо, пам'ятаю, я купив Дінамайка з плесенью, і тут, коротше, скін оказався фіговим. Але дешево, ну, добре. Тут, бачите, все-таки ми стріляли на Едгара, щось проти нього робили, вбивали. У мене з'явився гіперзаряд і ульта, а гіперзаряд в мене з'являється, ну, не так часто насправді. Мене вбив Дінамайк, бо в мене мало хп. У нашого Дінамайка були всі кристали, я його захистив, хоча він себе теж мог захистити, але пофіг. Я використав свій гіперзаряд і ульту. І ми повбивали всіх та тупо отримали топ-1. Ну, в принципі, не дивно, бо ми ж, типу, проти ботиків грали, і ми молодці. В наступній катці був я, Дінамайк, з Едгаром проти Ріко і Шейда. Ну і такий, типу, ладно, окей, і погнали. Я взяв уже нормальний скінчик. Так дивіться, бачите, тут є Шейд, я в нього почав стріляти. Я не знаю, чому він йшов прямо на мене, бо, типу, ну це якось дуже тупо, але окей. Тут, бачите, був Ріко, на нього напав Едгар, я зразу кинув ульту і допоміг нашому Едгару вбити Ріко, бо він сам міг, ну, не справитися, бо, типу, Ріко це сильний боєць насправді. Тут, бачите, я стріляв в Шейда, в інших стріляв, Едгар нападає на Шейда, вбиває його, а я нападаю на Ріко і добиваю вже його. І ми просто ідеальна команда, я справляюсь з одними, він справляється з іншими, ми разом тупо добиваємо всіх. Я кидаю гаджет, зупиняю Шейда і тупо добиваю його. І, коротше, тут просто, бачите, яка класна гра. Але, бачите, Ріко майже мене не вбив, я прям перелякався, постріляв в нього, не попав, але це було не так уже і важливо. Тут, бачите, був Шейд, він щось пробував проти мене зробити, хоча вже розумів, що він мені нічого не зробить. Тут, бачите, Едгар напав, я використовую гіпер, ульту, тупо вбиваю одного Шейда, але, на жаль, Ріко, ну, не помер. Тут, бачите, Ріко наносить мені гігантський урон, і, коротше, все-таки я помираю, бо він використав і гаджет, і свою просту атаку. Коротше, вони забрали всі кристали, вони були у Ріко, я вбиваю Ріко, залишається Шейд, у нього вже всі кристали, потім я майже добив Ріко, майже добив Шейда, але ні, ми все-таки не встигли і ми програли. Хоча пам'ятаєте, як ми класно вигравали. Ну, коротше, да, це дуже сумно. Але тепер я пішов за Френка разом з Леоном проти Кольта і Ніти. І бачите, вони обстріляли, але, знаєте, Кольт, він, типу, стріляв дуже погано, типу, він по мені попасти дуже рідко коли міг, хоча я був Френком, який не сильно швидкий, тому я думаю, що він дуже поганий снайпер. Тут, бачите, я напав на Ніту, на Кольта, але, знаєте, типу, я, ну, типу, знаєте, їх бити дуже важко, бо вони відходять, стріляють, підходять, вони ж дальники, правильно, типу, їм легше стріляти, чим мені. Але в чому прикол, у мене багато хп, і я можу збирати кристали, тому я просто збирав кристали як міг. Тут, бачите, використав гаджет і тупо знищив їх, коли в мене були всі кристали нашої команди. Тут за мною йде ведмедик, я його добиваю разом з Леоном, і я розумію, що ми залишаємося проти цих чуваків. Ніта використовує свій гіперзаряд і використовує ульту, і потім, боже мій, вона використовує гаджет, і я зупиняюсь, я не можу нічого зробити через цей гаджет, я помираю, трачу всі кристали, і, коротше, вони у іншої команди. І ми з Леоном нічого не могли просто зробити, бо вони відійшли від нас. Ну, коротше, на жаль, ми програли. Але на цьому все. Всім дякую за перегляд, бо, типу, я зробив огляд на цей режим. Він крутий, але насправді мені не сильно подобається. Типу, мені взагалі захоплення кристалів як гра не подобається. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.